Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4, а це нова станція з компанії Go2U. Адже цього місяця компанія Go2U разом з іншими операторами поставила багато нових станцій. І де саме, які, подивимося в цьому відео. В цьому форматі щомісячного дайджесту я розповідаю про нові станції, які поставили кожного місяця. Станції всі потужні, від 80 кВт і вище, по різних містах, по різних областях нашої неньки України. І хоча цей місяць не є якимось рекордним, все одно поставили доволі багато станцій в цікавих, класних місцях. Також кілька станцій оновили, тож зараз пройдемося по всіх областях і подивимося, що цікавого і нового. Починаємо ми з Київської області, а саме от зараз я знаходжуся недалеко від Білої Церкви, це Одеська траса, 30 км від Білої Церкви. І тут у нас така станція від компанії Go2U на 80 кВт, має два конектора CCS2 та GBT-DC. Станція знаходиться біля готеля ресторанного комплексу, який називається Золота Підкова. Тут колись давно стояла станція від компанії Ясно на 50 кВт. Бачимо, її тут вже немає. Але якщо вам раніше подобалася ця локація, то тепер тут є отака станція, яка ще краща. До речі, говорячи про цю станцію, це у нас доволі незвичайна станція. Це станція китайського виробника, який називається Ecoline. Станцію імпортує до нас фірма, яка називається Ekozaryad. Вона ж імпортує і запчастини, і надає повністю сервіс і обслуговування для цих станцій. А також компанія Ekozaryad, про яку я вже доволі не перший раз розповідаю, окрім цієї моделі на 80 кВт, має ще станцію на 120 кВт, має ще станцію на 40 кВт, а також такі менш потужні станції, наприклад, на 20 кВт. Чим цікаві ці моделі? Тим, що, власне, вони доволі дешеві, мають хорошу конфігурацію, адже у нас тут є і CCS2, і GBT, у нас тут є ділення навпіл, тобто дві машини отримують по 40 кВт, не треба чекати в черзі. Звичайно, 40 кВт – це нічого, якщо ви їдете по трасі, проте це краще, ніж ноль, <laughs> ніж стояти в черзі. Да? Це хороша модель. Вона бюджетна, вона перевірена і вже кілька таких станцій стоїть. Окрім цього, є класна перевага, що ці станції можна купити по програмі «Доступні кредити» від Ощадбанку. Тому якщо ви не маєте зараз суму на таку станцію, але ви хочете зайти в цей бізнес, ви можете купити її, скориставшись таким вигідним кредитом. Окрім цієї станції на 80 кВт, в Київській області було встановлено ще 6 інших станцій. Давайте ще детальніше про них. Так само по Одеській трасі була встановлена станція в Глевасі. Ця станція від виробника UGV. Ця станція фактично на 120 кВт, просто зараз обмежена до 80, тобто вона буде потім більшої потужності. Там два конектори CCS2 та один GBT, а також цікава вона тим, що вона під'єднана до сонячних панелей та до інверторів. А таким чином ця станція буде працювати під час відключення світла. Тому якщо ви подорожуєте з Києва до Одеси і назад, обов'язково собі записуйте, що станція в Глевасі вас чекає навіть під час відключень. Також нову станцію поставила компанія Тока у себе біля офісу в Бортничах. Хто не знає, у них там великий офіс, там Maxus, там БВС, прокат автомобілей, там хед-офіс Тока, там станції стоять, оці вони звідти їх розвозять.
Коротше, класна локація. Якщо ви хочете купити якусь станцію у Токи, то це класне місце, щоб піти перевірити, як вони справді працюють. І для того, щоб ви могли це зробити, компанія Тока вже ставить другу станцію там. До того там стояла станція Kostad, там стояла стійка від Eltis Meister, а тепер там також стоїть станція від провідного європейського виробника Schneider Electric, також на 120 кВт. Таким чином, в Бортничах маємо тепер хаб. І говорячи про хаби, маємо новий хаб недалеко від ТРЦ Лавіна Мол. Це хаб від компанії Ionity в доволі незвичному білінгу. Це білінг Eva Chargers. Там встановлені дві станції власне виробництва Eva Chargers. Тобто маємо дві Єви, в білінгу Єва, станції обидві потужністю по 120 кВт. На кожній станції є CCS2, GB/T та CHAdeMO. Тож, якщо ви часто буваєте в Лавіні Мол, у вас є такий от варіант по заряджанню. Окрім цього, в білінгу Єва Chargers також є ще одне поповнення цього місяця. Це у нас місто Бровари, передмістя Києва зі сходу, зі північного сходу. Там у нас є нова станція від компанії Єва, також на 120 кВт. Окрім цих всіх більш-менш звичних станцій, у нас є також нова, доволі цікава модель. Це станція виробництва Grayson, також Китай. Станція встановлена в дуже незвичному білінгу, який називається iCar. В цьому білінгу є кілька станцій, це доволі маленький білінг. Станція ця на 160 кВт заявлених, але є проблема, адже вона обмежена в 200 А по CCS. І по GB/T заявлено 250, але щось мені дуже здається, що там також 200. Історія в чому? Станція 160 кВт, 200 А. Що це значить на практиці? Машина 400 вольт, 200 ампер, значить не 160 кВт, а скільки? Правильно, 80 кВт. Отже, для кого 160? Можливо, для машин 800 вольт, але теж ні. Оскільки, наприклад, Ioniq 5, Ioniq 6, 800 вольтові машини на розрядженій машині мають приблизно 720-750 вольт. Отже, і вони теж на 200 ампер не отримують 160 кВт. А отже, робимо висновок, що це просто якась така стеля, яку не можна досягти. А фактично станція у нас 80/160, тобто 80 кВт для отаких автомобілів, як у мене, на 400 вольт, і до 160 на автомобілях на 800 вольт. А фактично не до 160, а до 150, 145, приблизно отаке. Але грець з тим. Станція доволі потужна, має два конектора CCS2, GB/T, чому б і ні. Має право на життя. Перед тим, як перейдемо до наступної області, ще трошки корисної інформації для Києва і не тільки. Оскільки вже листопад і вже холодно, і люди вже перевзувають шину на зимову, то, власне, я приїхав сьогодні до Віталія, свого друга, який також є власником електромобіля і також є власником шиномонтажу в Києві.
І магазина по продажу шин.
Так, щоб він трошки порозказував нам, як, власне, вибирати шини для електромобіля на зиму.
Да. Самі основні питання, які зараз поступають до мене від власників електромобілів, це які шини, зимові шини треба купувати для електромобілів. Питання дуже просте. Немає зимових шин для електромобілів.
Отакої.
Да, є шини для ваших умов використання, щоб ви, не дай Бог, не попали в ДТП, в іншу якусь погану ситуацію. Треба вибирати шини тільки для ваших умов використання. Щоб відповісти на питання, які бувають шини під різні умови використання, їх всього-навсього дві. Перша – це єврозима, шини, наприклад, от як ця Nokian Snowproof 2, які предназначені для використання в м'які погодні умови, більше для міста. Вони ідеально працюють на сухому і на мокрому асфальті, вони менш шумні, вони менше споживають енергії, в них більше індекс швидкості. Із мінусів у неї це погана робота на ожеледиці, ну і вони трохи гірше працюють на снігу. І друге – це шини, так називаємо ліпучки або скандинавки. Вони мають трохи інший малюнок протектора, мається на увазі, вони всі порізані ламелями, трохи інший, більш м'який склад шин. Вони дуже класно працюють на ожеледиці, набагато краще, ніж єврозима, і в засніжених умовах. Але гірше в плюсову погоду, особливо на мокрому асфальті, там збільшується тормозний шлях. Виходячи з цього, вам треба вибирати шини під ваші умови використання. Ще дуже рекомендовано беріть шини для електромобіля з індексом XL. Індекс – це максимальний індекс навантаження в вашому типу розмірі шин.
Чому?
Тому що електромобіль більш важкий за батареї, а індекс навантаження більший, і вони більше прослужать, буде більше вам ресурсу, зекономить ваші гроші.
Тобто, фактично, у нас немає якогось універсального рішення. Якщо ми живемо в місті, там, де дороги чисті, там, де асфальт хороший, там, де, в принципі, немає прям сильних морозів, то ми вибираємо отакі шини.
Угу.
Якщо ми їздимо в селі, в єврозиму.
Так. Єврозиму.
Якщо ми їздимо в селі, де дороги не чистять, де ось, не теплому селі, де багато снігу, то все ожеледиться, то нам краще отакі шини.
Не теплому селі. Да, ліпучки краще для суворих зимових умов. Наші продавці в нашому інтернет-магазині, в якому буде посилання в коментарях, да, все знають. Якщо вам треба, дзвоніть, все вам розкажемо, все покажемо. А також у нас є шиномонтаж в центрі міста на Антоновича. Так, і знижка 20% від Олексія Бодня, да, і зберігання шин також.
Тому, якщо ви ще не купили шини, обов'язково йдіть в цей магазин, купуйте собі класні шини. Консультант в магазину вам порекомендує або ті, або інакші, якусь конкретну модель. Якщо у вас вже є шини, то можете завітати далі на шиномонтаж і за знижкою отримати хороший шиномонтаж по нормальній ціні.
Так. Да, по запису без черг.
Отож, ви перевзули резину, наприклад, у мастершини, і що вам далі робити? Правильно, їхати на Львів. Як? Правильно, чи Житомирську область, тому що переходимо до Житомирської області, і у нас тут також є цілих дві новини для тих, хто подорожує по цій трасі або живе в Житомирі. Власне, перша новина в самому місті Житомир. У нас є нова станція від Токи, станція на 120 кВт. Класна станція європейського виробника, тому обов'язково приїжджайте і заряджайтеся, все буде супер. А ви, наприклад, ви не хочете їхати в Житомир, вам більше підходить їхати до Звягеля. В Звягелі раніше не було станції, але тепер цього місяця є. Тож вітаю, в Звягелі є нова станція на 80 кВт. І вгадайте що? Станція Ecoline. Так, саме така сама станція, як отут стоїть біля Білої церкви, така сама станція стоїть в Звягелі. Тож бачимо, такі станції потроху-потроху ставлять, люди їх не цураються. Після Житомирської області яка область? Правильно, Рівненська. Але тут у нас є дуже цікава новина. Адже станцію поставили не в Рівному і не на трасі Київ-Львів, а станцію поставили вперше на Варшавській трасі. Отож, станція розташована в Сарни, прямо посередині Варшавської траси. На цій трасі у нас раніше не було станції, окрім, власне, Ковеля. Тепер маємо таку класну локацію. Станція доволі незвична. Це станція від UGV на 240 кВт, перша станція на 240 кВт від UGV, і станція в конфігурації 3 GBT і 1 CHAdeMO без CCS. Ви можете подумати, а як це так? А чому? Відповідь доволі проста, полягає в тому, що там буде цілий крутий зарядний хаб, цілих дві станції з CCS-конекторами і ця станція для автомобілів з GBT та CHAdeMO. Станції CCS будуть вже, власне, в листопаді. Тож, якщо у вас автомобіль з GBT, ви можете вже спокійно подорожувати по Варшавській трасі до Ковеля, заряджаючись на такій класній станції. До речі, якщо їхати далі по Варшавській трасі, попадаєте на Волинську область, де у нас також є одна класна новина. Адже компанія «Епіцентр» запустила при своєму епіцентрі в місті Луцьк нову станцію на 160 кВт. Вже традиційно це станції від компанії UGV, традиційно станції в білінгу Go2U. Тож маємо в Go2U плюс одну станцію в Луцьку. Супер. Спускаємося вниз до Львівської області, а саме у Львові маємо три нові станції. Одна станція встановлена у нас від Екофактора біля ТРЦ Вікторія Гарденс. Вікторія Гарденс тепер такий прям, дуже насичений станціями торговий центр, адже маємо таку станцію від компанії Екофактор на 160 кВт. Поруч є також станції AC, маємо станцію від Go2U на 160 кВт, маємо також кілька станцій 50 кВт від Go2U, маємо станції від Ясно на 160 та на 60 кВт.
Я не знаю, звідки у них стільки потужностей, але реально біля торгового центру наставили так багато станцій, і причому в трьох різних білінгах. Переходимо далі до центру Львова. Тут у нас є цікава особливість. Нова станція від UGV та Go2U в центрі міста, але локація не нова. Адже саме на цьому місці стояла станція від Токи на 120 кВт виробництва компанії ND. Отож маємо такий апгрейд. 120 поміняли на 160, поміняли ND на UGV, більша потужність і інший білінг. Була Тока, став Go2U. Але хоча одну току зняли з центра Львова, одну току поставили на окружній Львова. Ця станція вже потужністю 80 кВт, розташована вона на АЗС БРСМ, тому нудно на станції точно не буде. Переходимо далі вниз до Івано-Франківської області. Тут маємо всього одну станцію, проте дуже важливо. Станція знаходиться в містечку, яке називається Долина. Чим цікаве це містечко? Фактично, це у нас є така траса Стрий, Долина, Міжгір'я, Хуст. Оця траса проходить дуже мальовничими дорогами через ліс. Фактично по цій трасі ви можете попасти до різних закарпатських курортних містечок, або, наприклад, до озера Синевир, або національного парку Синевир, також в Пилипець, на гірськолижні курорти. І тому ця траса є доволі важливою, але на відстані від Стрия до Хуста на 200 кілометрів не було жодної зарядної станції. Тому станція в Долині – це клас. Якщо у вас автомобіль з невеликим запасом ходу, ця станція стане вам в нагоді. Перш ніж підемо далі, я хотів би віддячити всім спонсорам каналу, які підтримують канал гривнею. Перелік спонсорів бачите отут. І фактично ви також можете долучитися до підтримки мого каналу, якщо вам подобається те, що я роблю, адже я кожного місяця знімаю цей дайджест, адже я стараюсь шукати якісь нові теми для відео, відкривати якісь нові питання і оглядати якісь цікаві машини. Як бонус для всіх людей, які підтримують канал гривнею, оформивши спонсорство на каналі, вони також отримують ранній доступ до відео. І цього місяця це найбільш актуально, адже фактично майже всі відео, які будуть виходити в листопаді, вже доступні для спонсорів. Теми відео будуть наступні. У нас цього місяця є цілих два відео про заміну зарядного порта з CCS1 на CCS2. Це у нас будуть автомобілі bmw i4, а також можна міняти порт на BMW iX по тій самій схемі. Окрім цього, також зміна порта на Kia EV6 і аналогічно можна міняти інші автомобілі Kia, Hyundai, а також Genesis. Також цього місяця буде завершення рубрики «Заряджання за кордоном». Буде ще три нових відео. Це заряджання в Туреччині. Дуже складне відео, важко записувалось, дуже важко там все з зарядками, просто повний треш. Я поставляв кучу прикольних мемасиків відео. Я думаю, вам сподобається. Також це у нас Словаччина, куди я спеціально заїхав після Дебрецена познімати для вас зарядні станції місцевих операторів. А також це Угорщина. З Угорщиною тут є прикол в тому, що я їздив в травні, а також їздив в вересні через Угорщину і знімав відео, і кожен раз якісь накладки, щось не получалося, і десь звук не такий, десь я не записав тупо відео, поставив телефон і він не записав нічого. Тому відео було доволі важким.
І врешті воно вийшло доволі непоганим. Окрім цього, минулого місяця я записав огляд дуже цікавого автомобіля. Це у нас комерційний транспорт, вантажний електричний автомобіль, який може піднімати 3 тонни вантажу і має вантажний відсік цілих 17 метрів квадратних. Дуже цікавий автомобіль. Я ще не бачив, що хтось піднімав таку тему, як комерційний транспорт трьохтонник, який підходить для багатьох комерцій, для якихось перевезень, наприклад, меблів або будівельних матеріалів, або продуктів, в принципі, для будь-якої цілі. Тож буде повноцінний огляд цього автомобіля з тестом по трасі, тестом по місту, з заряджанням, з оглядом кузова, з завантаженим, усім, як ви любите. Тому, якщо ви не хочете чекати, можете оформити спонсорство і вже піти подивитися. Мінімальне спонсорство коштує всього 50 гривень на місяць і можна скасувати будь-якої миті. Тобто ви оформили, наприклад, зараз, подивилися, наступного місяця вже не платите. Вас нічого не зобов'язує. З Франківської області переміщаємося до Вінницької області, де маємо доволі багато класних новин. Починаємо ми також з Go2U, де компанія встановила станцію потужністю 240 кВт виробництва UGV. Станція має два конектори CCS2, конектор GBT та CHAdeMO. І станція так розташована, що має можливість підключення одночасно чотирьох автомобілів. Тому якщо ви шукали найбільш потужну станцію в Вінниці, то це вона. Станція на 240 кВт. Окрім неї, компанія також запустила станцію на 160 кВт у виїзді на Тернопіль. Там так само станція виробництва компанії UGV. Але окрім новин від компанії Go2U, також є новини від компанії EcoFactor у Вінниці, адже компанія EcoFactor суттєво оновила одну зі своїх локацій. Починаємо з того, що у нас є нова станція на 80 кВт від операторів Ionity та Green One Energy. Станція виробництва ND, київського виробника, має всі три конектори. Поруч з нею раніше стояла станція на 120 кВт, її зняли, поміняли на нову на 160 кВт. Тепер маємо такий хаб 80 плюс 160. І ця станція також має конектор GBT. Окрім цього, на іншій стороні Вінниці компанія Ionity разом з EcoFactor також оновила існуючу станцію. Була станція на 120 кВт з конекторами CHAdeMO та CCS2, а тепер CHAdeMO нема, є GBT. Тож бачимо таку тенденцію, що CHAdeMO потроху-потроху все нема, нема і нема. Тут у Вінниці зняли CHAdeMO, поміняли на GBT, тут маємо станцію без CHAdeMO зовсім, і також в Звягелі станція без CHAdeMO зовсім, і так далі будуть встановлювати станції без CHAdeMO зовсім. З Вінницької області переходимо до Полтавської області, де місцевий виробник зарядних станцій із Горішніх Плавнів запустив станцію біля свого офісу. Виробник називається LT Meister. Якщо ви маєте автомобіль з Китаю, то, скоріш за все, ви вже чули цю назву. Це виробник перехідників з GBT на CCS2, а також GBT на CHAdeMO для китайських автомобілів. Також ця компанія робить стаціонарні перехідники з CCS2 на GBT, які ставляться, наприклад, на АЗС ОККО. І також ця компанія почала робити свої власні зарядні станції. І першу станцію реально високої потужності бачимо біля їхнього офісу. Станція на 160 кВт має два коннектора CCS2 та GBT без CHAdeMO. Станція має динамічне ділення, ділить коннектори по 70 плюс 90, адже там стоять модулі по 30 кВт. І в майбутньому буде також підвищена потужність до 180 кВт. Тобто буде станція 180 кВт або 2 по 90. Фактично на сьогодні це вже є найбільш потужна станція в Полтавській області. Переміщаємося трошки вниз до Дніпропетровської області. І тут також маємо ще одну новину. Це нова станція від EcoFactor з коннекторами CCS2, GBT та CHAdeMO. Станція на 120 кВт знаходиться на автосалоні Hyundai. І на завершення у нас Одеська область. Я знаю, що одесити часто дивляться мій канал, пишуть свої коментарі і в коментарях залишають, що блін, цього місяця без Одеської області, блін, цього місяця без Одеси. То цього місяця з Одесою. Адже цього місяця у нас є нова одна станція. Це станція на 120 кВт в торговому центрі, який називається Панорама. А також маємо одну оновлену станцію біля вокзальної площі, де у нас була станція від виробника Єва без GBT, а тепер у нас станція від вашого місцевого виробника EcoFactor з GBT, CHAdeMO та CCS2. Тож маємо фактично якісне оновлення, адже EcoFactor фактично кращий, ніж Єва за технічними характеристиками та за стабільністю роботи. Це були всі новини. Маємо цікаву статистику, що всі три найбільших оператори – це Go2U, Toka та EcoFactor – дуже близько наблизилися до кількості в 100 зарядних станцій потужністю 80 кВт і вище. І хоча, звичайно, компанії кожен місяць ставлять нові станції, хтось і втрачає. Бачимо, наприклад, Току зняли з центру Львова. Окрім цього, також є локації з інших білінгах, наприклад, Флеш, які також були демонтовані цього місяця. Тобто, фактично кількість станцій росте, але деякі станції не тільки ставлять, а ще й знімають, на жаль. Проте я впевнений, що наступного місяця всі три найбільші білінга подолають цей рубіж в 100 зарядних станцій потужністю 80 кВт і вище. Тож матимемо наступного місяця класну новину. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!